От всі знають, що влада нас грабує, але мало хто розуміє як. Тендери та офшори, інвестиційні фонди та облігації. Часто густо для пересічного українця це незрозуміло. Саме цим і користуються чиновники, які йдуть у владу тільки заради збагачення. Але іноді гроші настільки затьмарюють розум, що люди втрачають будь-яку обережність. Парковки в столиці – кращий цьому доказ. Мер Кличко заробляє для киян лише одну гривню з паркомісця на годину, а фірма, яка начебто обслуговує парковки, кладе в кишеню дев'ять гривень на годину. Цікаво, чи то Кличко настільки тупий, що не помічає різниці, чи просто вдає це вдало.
Бій із паркуванням автомобілів на столичній землі, напевно, найскладніший в кар'єрі мера-боксера Віталія Кличка.
А все эти машины, которые стоят, люди между ними протискиваются. С противоположной стороны та же самая ситуация.
Він робив це по-різному.
Ты не, не успеваешь, да, говорить? Сделайте так, чтобы успевал.
І роту солдат на Хрещатику ставив,
Сделайте так, чтобы здесь было пять, десять, необходимо роту поставьте сюда.
аби автівки не паркувалися навпроти його офісу.
Здесь стоянка запрещена.
І паркувальникам касові апарати вручав, аби гроші йшли виключно в бюджет Київради. І навіть землю під будівництво паркомісць виділяв.
Зацікавленою стороною виступає комунальне підприємство «Київтранспарксервіс». Без будь-яких конкурентних засад зазначені земельні ділянки переходять повністю стовідсотково до власності зазначених інвесторів.
А тепер у пана Кличка нова ідея – пересадити жителів столиці на велосипеди.
Средства выделены, и надеемся, что в ближайшее время он уже будет полностью соответствовать ключевым европейским нормам, для того, чтобы, потому что мы делаем из города Киева европейский город.
Але, схоже, кияни не в захваті від ініціатив креативного мера, бо кількість автомобілів в столиці росте. Станом на сьогодні в Києві нараховується більше мільйона автівок, на які приходиться якихось шість тисяч паркомісць. Журналісти програми «Гроші» вирішили розібратися, чому влада до сих пір не змогла обладнати столицю новими паркомісцями і в чиїх кишенях осідають мільйони гривень, які ми щодня платимо паркувальникам за стоянку. Кілька років тому столична влада гучно заявила про будівництво нових багаторівневих парковок в Києві. Для реалізації цього важливого проекту К М Д А навіть виділив близько восьми гектарів землі.
Наприклад, якщо ділянка передана і там нічого не відбувається протягом певного часу, то скажіть, будь ласка, Чи я маю право піти до суду? Як компанія, яка стала замовником конкурсу, я думаю, що маю право.
Але до сих пір будівництво не відбувається. Грошей у бюджеті немає, а ка пе «Київпарктранссервіс», який виступає замовником, і взагалі оголосив себе збитковим підприємством.
При этом мы прекрасно знаем, что дневные парковки, именно в парк-сервис, ихняя часть, убыточное предприятие.
Ці заяви виглядають дуже абсурдно, враховуючи те, що за підрахунками експертів, підприємство «Київпарктранссервіс» заробляє близько мільйона гривень в день, а до ка ем де а доходить якихось чотири мільйони гривень в місяць. Куди ж діваються наші з вами чесно сплачені кошти? Аби докопатися до правди, ми влаштовуємо на роботу паркувальником нашого спецагента.
Работу ищу. Можно устроиться к вам как-то?
Виявляється, отримати роботу не так вже й просто.
Та у нас і так хватає.
Досить швидко нам пояснюють, п'ятсот гривень в день ти здаєш в касу підприємства. Все, що зверху, твоє.
Це не зі мною такі вопроси рішаються. А? Це з начальником треба балакати.
Найкозирніші місця для роботи, звичайно ж, в центрі міста. Тож у найспритніших виходить заробити й до десяти тисяч гривень в місяць.
Ну, є такі люди, що і три заробляють, є такі, що і вісім, і десять заробляють.
Ого.
А між тим керівник «Київпарктранссервісу» написав заяву про звільнення.
Директора Киевтранспарксервиса отстранена, он отстранен от должности. Там очень сложная махина, потому что мы все знаем, что парковки исторически так сложилось, что они были, ими занимались либо бандиты, либо они крышевались прокурорами, либо милицией. Во всех районах Киева так оно и было.
Схоже, п'ять місяців на посаді начальника Володимиру Першину вистачило для того, аби покращити життя вже сьогодні і забезпечити сите завтра нашим з вами коштом.